Сьогодні хочемо розказати вам про центрифугу для забрусу. Практичний і зручний пристрій, який значно полегшує роботу на пасіці. Вона відділяє мед від воску, що залишається в забрусі після розпечатування рамок. Досить просто завантажити сировину, увімкнути обертання, і мед стікає вниз завдяки відцентрованій силі. Бак і барабан виготовлені із нержавіючої сталі AISI 304, міцні, не іржавіють і легко миються. Кришка щільно закривається зверху, щоб нічого не розбризкувалось під час роботи. Металева підставка має спеціальні антивібраційні підвіси, завдяки яким зменшується коливання та шум під час роботи центрифуги, забезпечуючи її стійкість, плавність ходу і довший термін служби. Мед зливається через варний кран із нержавіючої сталі. Це зручно, гігієнічно і надійно. Особлива фішка – штуцер, до якого можна під'єднати парогенератор. У такому режимі центрифуга працює як воскоплав. Пара розігріває забрус, віск плавиться без зайвих зусиль, а центробіжна сила видавлює залишки воску з розпареної воскосировини. Пульт керування дозволяє плавно регулювати швидкість обертання. Це дає можливість налаштувати роботу під себе. Ця центрифуга – просте і ефективне рішення, яке економить час і сили, допомагаючи швидко, зручно і до останньої краплі переробляти забрус.